У мене до вас реально серйозне питання. Я знаю, що у вас дуже багато грошей. Sorry, що ми з цього почали. Але я знаю багато. В мене в баті є.
Дуже поганий початок.
Я не бізнесмен, я хто.
Да, я знаю. Да.
Так от, попитаємося вирулити ситуацію. <laughs> В мого батька є багато багатих друзів. І одягаються вони приторно. У вас хороша фінансова ситуація, але ви й ахуєнно одягаєтесь. А як у вас це вийшло? Розкажіть секрет.
Я хуй його знаю. Можна говорити хуй?
Ну, ви вже сказали два рази.
Да. Я не знаю. Може, тому що в мене не так багато грошей. А може, тому що в мене.
Як я собі думав.
Да, як ви собі намалювали? Чи Forbes мені намалював? Чи
Forbes просто так не малює.
може, просто в мене охуєнний смак?